На іноземні кораблі у Чорному морі впали ракети росіян. Поки союзники по НАТО зволікають із важливими рішеннями, Путін почав вражати чужі борти, не боячись підривати їх вже біля берегів Румунії. Кремлю вже не важливо, що це за судно і під чиїм прапором. Режим Путіна демонстративно б'є по закордонних кораблях. Подія сколихнула світ. А як це сталося, можете побачити далі. Ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо ставити вподобайки і підписуватися на наш YouTube канал, щоб ви не пропустили жодних актуальних новин. А ми вже розпочнемо їх розповідати. Росіяни перейшли на новий рівень випробування НАТО і вдарили по іноземному кораблю в Чорному морі. Пливуть собі борти біля Румунії, а тут прилітають ракети РФ і починають на них падати. Вибухи, вогонь. Кораблі сильно пошкоджені. Треба ще раз заакцентувати. Кораблі були за межами українських територіальних вод. Якщо посилатися на наявну інформацію, це вже була акваторія, ймовірно, Румунії, і це вже не удари дронами, а повноцінний ракетний удар по бортах, що пливуть під чужими прапорами. Відповідь НАТО зараз має бути показовою, якою б вона не була. Одним із перших про цей злочин армія РФ у своєму телеграм-каналі повідомив президент України Володимир Зеленський. І за попередніми даними, зазначив президент, армія вразила як мінімум один корабель під прапором Сент-Кітс і Невіс, повідомили в МЗС України. Там зазначили, що РФ застосувала крилаті ракети, ймовірно Х-22 із літаків Ту-22. Тобто дійшло до такого, що рашисти підняли авіацію і запустили ракети по водах Румунії, підірвавши судна інших країн. Знову ж таки, інформацію подають обережно. І, схоже, не всі бажають так званої ескалації. Втім, вона все одно відбувається проти волі тих, хто хоче її стримати. Ось що повідомляють офіційно. В результаті враження значних пошкоджень в Чорному морі зазнав корабель, який здійснював перевезення зерна до Єгипту. Йдеться в повідомленні. Новопризначений міністр закордонних справ Андрій Сибіга також прокоментував атаку на судно та повідомив, що Арафія порушує резолюцію Генасамблеї ООН А.1183 про вплив рашистського збройного вторгнення в Україну на міжнародне судноплавство. Посадовець додав, що Україна повідомить ООН та Міжнародну морську організацію про злочин Арафії. Володимир Зеленський також додав, коментуючи цей злочин, що Україна є одним із ключових глобальних донорів продовольчої безпеки. Цитуємо президента. Від нормальної та безперешкодної роботи нашого експортного продовольчого коридору залежить внутрішня стабільність, а також життя десятків країн в різних частинах світу. Очікуємо на реакцію світу. Пшениця та продовольча безпека ніколи не мають бути мішенню для ракет, йдеться в повідомленні. Зазначимо, що рашисти цілеспрямовано завдають ударів по Експорту українського продовольства. При цьому армія РФ атакувала інфраструктуру українських портів і, схоже, нанесла удари по ще кількох морських комерційних суднах під прапорами іноземних держав. По них летять ракети РФ, на них рашистами здійснюються піратські напади. В Одеській області через удар, завданий армією РФ по портовій цивільній інфраструктурі, пошкоджень зазнало іноземне судно. Як уточнили в силах оборони півдня України, саме Одещину окупаційні війська атакували балістичною ракетою, ймовірно, «Іскандером» та чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69. Удари завдані з території тимчасово окупованого Криму. Йдеться, що через пошкодження судна стався витік небезпечної рідини. Пошкоджено складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільне морське судно під прапором Камеруну. Так уточнили у прес-службі Одеської обласної прокуратури. Вже розпочато розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Також під рашистський ракетний удар потрапило іноземне цивільне судно в Херсонському порту. Про це повідомив прес-центр Сил оборони Півдня України. Цитую далі. У Херсоні зафіксовано влучання в іноземне цивільне вантажне судно, яке з початку широкомасштабного вторгнення заблоковано рашистами у порту. Так йдеться у повідомленні. Водночас у Чорноморській громаді Миколаївщини внаслідок влучання ворожого снаряду відбулось займання цивільного риболовецького судна. Крім того, раніше армія РФ завдавала удару протирадіолокаційною ракетою Х-31П по цивільному судну під прапором Ліберії, яке заходило в один із портів Одеської області, про що Сили оборони Півдня повідомляли у своєму телеграм-каналі. Продовжуючи терор цивільного судноплавства, ворог підступно вдарив протирадіолокаційною ракетою Х-31П в напрямку одного із портів Одещини з літаків тактичної авіації у Чорному морі. Ракета влучила в надбудову цивільного судна під прапором Ліберії в момент його заходу в порт, йдеться в повідомленні. Троє членів екіпажу, громадяни Філіппін, поранені, один із них ушпиталений. Лоцман загинув, а ще один працівник порту отримав поранення. Експерти наголошують, що без звільнення Криму безпека на Чорному морі неможлива. Зокрема, про це вкотре нагадав керівник моніторингової групи з питань ситуації в Чорноморському регіоні, свободи судноплавства та міжнародних санкцій щодо РФ Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко під час конференції Maritime Days in Odessa. Тезу «Вільний від присутності РФ Крим дорівнює безпеці в Чорному морі» він попросив присутніх на конференції представників вітчизняної морської галузі донести до іноземних партнерів, що український експортний морський коридор залишається одним із індикаторів стану безпеки. Коли бачимо 8-9 суден на день на вхід до портів Великої Одеси, то це означає, що судновласники оцінюють ризики як такі, за яких можна працювати, підкреслив Клименко.
Вже близько року працює платформа даних, що дає змогу страховикам, інвесторам і урядам аналізувати воєнні ризики в Україні, якось ракетні атаки, удари безпілотників або обстріли. Вона вміщує детальну інформацію про частоту і тип атак за місцем розташування, часом, а також додаткову інформацію про типи атакованих активів, рівень завданих збитків. Загрози з моря, наголосив Андрій Клименко, нікуди не зникли. Рашистам все одно, звідки саме наносити удари, із Новоросійська, куди вони підтягнули залишки Чорноморського флоту, або з Каспійського регіону. Також ймовірним, на його думку, є використання противником мінування морських шляхів із використанням БПЛА. Водночас, як підкреслили в департаменті морегосподарського комплексу, транспортної інфраструктури та зв'язку Одеської ОВА, з минулого року завдяки нашим військовим не було зафіксовано жодних значних інцидентів із комерційними суднами через мінування противником морських шляхів. Відомо, що раніше Ерефія направила Туреччині, Україні та ООН заперечення щодо продовження зернової угоди і заявила, що без її участі угода припиняє дію. Це, зокрема, передбачає, що Москва відкликає гарантії безпеки судноплавства, згортає морський гуманітарний коридор в північно-західній акваторії Чорного моря. В ООН підтвердили отримання від Москви повідомлення про припинення участі в Чорноморській зерновій ініціативі. Ну а згодом президент Володимир Зеленський повідомив, що направив офіційні листи президенту Туреччини Ердогану та генсеку ООН Гутеррешу із пропозицією продовжити роботу зернової угоди або її аналога в тристоронньому форматі. І як заявили в Міноборони РФ, всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря в українські порти, будуть розглядатися Арафією як потенційні перевізники військових вантажів. Ну а в Міноборони України попередили, що всі судна, які прямують в акваторії Чорного моря в напрямку морських портів РФ та українських морських портів, що перебувають на тимчасово окупованій РФ території, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, і слава Україні!